Подивіться на ці класні малюнки. Мені здається, що ці малюнки залишали відвідувачі а, «Імперії щастя». Отже, дитячий простір «Імперія щастя». Нас кликали сюди наші підписники, і, звісно, нам дуже хочеться дізнатися, чому людям тут добре.
Це програма «Тут добре» – проєкт про місця, які наповнюють радістю, об'єднують і роблять наші міста сильнішими. Сьогодні ми в дитячому просторі «Імперія щастя», що у Прилуках, місці, де дитячі мрії оживають, а посмішки стають головною нагородою. Світлі кімнати, затишні стіни в яскравих відтінках, іграшки, що виблискують, різноманітні конструкції для дозвілля та розваг. І запах. Тут він особливий. Запах, що переносить у дитинство. Давайте дізнаємося, як власниці Олена та Ксенія створили цей простір для радості.
Отак одного разу я сиділа в Фейсбуці, там дивилася цю сторінку, стрічку, і мені попадається білий такий ведмедик надувний. А от, я дивлюсь, який красивий, як дівчинку зустрічають з пологового будинку маленьку, яка тільки народилася, так? Я дивлюсь, да, дуже гарно.
З цього білого ведмедика, взятого в кредит, почалася історія імперії щастя. Олена, яка багато років піклувалася про сина, шукала спосіб повернутися до активного життя, а ще мала в серці величезне бажання дарувати дітям радість.
Вже перше замовлення було. Я не знала, як це все робити, але це мені так було <laughs> цікаво. Я, я вам просто свої емоції розкажу. Коли я, та, значить, ми з чоловіком, він там мені допомагає, колонку підключає, якусь колоночку такесеньку купили ще першу. А, от, він мені там підключає, і я, знаєте, така вітаю хлопчика першого ми вітали, бабуся з Ніжина замовила е, привітання для внука. І я його вітаю, і така, знаєте, стою і кажу: Господі, спасибо тобі. Я за вісім років перший раз танцюю. <laughs> Так. І, і от воно так от пішло, і я не розочарувалася, знаєте, не одного разу. Не одного разу я в цьому ведмедику було так класно.
Та потім повномасштабне вторгнення практично зруйнувало віру в майбутнє. Але саме в той момент, коли, здавалося, все розвалилося, Олена зрозуміла свою місію. У березні дві тисячі двадцять другого, коли ворог ще стояв під Прилуками, на прохання батьків вони влаштовували тихі сюрпризи для дітей, які ховалися у підвалах.
Я дивлюсь, да ми потрібні тут, ми просто, просто супер потрібні. І коли вони відійшли, там ці, погнали наші цих негодяїв, да?
Так, це був початок квітня, другого квітня звільнили
Да, да,
Да, да, так, так,
повністю Чернігівщину.
да, да.
так. Я все, я взяла на повну кредит, я взяла багато іграшок.
Я зрозуміла, що ця потрібна тематика, хочуть діти, навіть отака біда у нас в страні, але хочуть вони.
Разом із Ксенією вони створили простір, де кожна дитина відчуває себе щасливою. До речі, Ксенію і Олену об'єднав щасливий випадок. Олена організовувала активності для дітей, людей не вистачало, а Ксенія зголосилася бути волонтеркою-аніматоркою.
Дітки обліпили мене. Я нічого не бачу, але я чувствую, відчуваю їхні емоції, відчуваю їхню радість. Вони туляться, вони фотографуються, вони цілують єдиноріжку, обліпили. Ну це такий кайф був.
Саме такої компаньйонки, яка кайфує від дітей, не вистачало Олені. Так почалася історія спільної справи і трепетної дружби під назвою «ІМПЕРІЯ щастя».
От ми хочемо дати їм, створити для них таку атмосферу, щоб вони розкрилися, щоб подарувати радість такий час, тяжкий час для нашої рідної України, щоб вони, в них були емоції, в них був день народження в такий період.
І їм це вдається, каже голова громадської організації «Генерація успіху» Вікторія Вольвич.
Ви знаєте, сьогодні на вулиці похолодало, і кожен з батьків, хто має маленьких діток, починає задуматись про те, о Боже, знову ці холоди, не можна на вулиці гуляти довго, то дощ, то холодно. І, і тут приходить на згадку ось ця територія. Це територія добра і територія щастя не тільки для маленьких відвідувачів, але й для їхніх батьків.
Нам пощастило поспілкуватися з крихіткою Мілою, яка саме чекала на своїх гостей,
Мілана, Злата і Поліна, і Ема Вертіченко.
щоб разом з ними зустрічати улюблених героїв Стіча і Лабубу. А от Богдан, свята не чекаючи, робить нам невелику екскурсію, знайомить з улюбленими атракціонами.
Мені найбільше подобається ото, ота горка, що ото крутиться.
Атракціон. Яка? Ага, а що на ній треба робити?
Е, Розкручувати і залазити.
І застрибувати треба?
Так.
Покажеш нам, як це робиться? А ну, давай.
Так.
І що тепер на ходу треба? Ага, он воно як. Це така собі імпровізована тарзанка.
Тато Олександр сьогодні в «ІМПЕРІЇ щастя» вперше, каже, найбільша втіха – задоволені діти.
Подобається мені е, заклад, е, оскільки, ну як, я дивлюся на свою дитину, як їй тут комфортно, і від цього мені теж, теж е, подобається. Яскраво тут, там, весело, де є попригать, полазить, е, на чому є е, погойдатися.
Проте «ІМПЕРІЯ щастя» не лише про свята й розваги. Відкриття простору було повністю благодійним, а зібрані кошти пішли на підтримку Збройних сил України. Команда ніколи не відмовляє в допомозі, чи то іграшка для привітання, чи організація свята для дітей з інвалідністю.
Це зараз для нас саме-саме найголовніше – допомогти нашим Збройним силам, чим ми можемо.
Ми завжди допомагаємо. Е, Якщо ми самі не можемо, якщо ми можемо іграшку дати в оренду, даємо обов'язково.
Команда «Імперії щастя» зростає від двох ентузіасток до колективу з молодими аніматорами, такими як Ваня та Міла, і універсальною адміністраторкою Тамілою, яка стала квочечкою для дітей.
Мені тут дуже добре, мені тут все подобається, так як це, е, ну, я, як сказати, це стала моя друга сім'я. Я тут майже кожного дня, навіть у свої <laughs> вихідні тут буваю.
Кожен у команді вкладає душу, щоб свята були незабутніми.
Коли ми на одній хвилі, оце, напевно, кожне свято особливо.
Угу.
Колектив невпинно розвивається, відвідує майстер-класи, купує різноманітні навчання, тож має в арсеналі незліченну кількість шоу для дітей.
Кріо-шоу у нас є, <clears throat> сріблясте шоу чи паперове шоу, неонове шоу, це нове, повітряне шоу, це теж не у всіх воно є, шоу з батутним реквізитом, воно таке для діток, знаєте, від чотирьох, шароподібне шоу, де надуваємо ми триста кульок, і оце все воно.
Неон. Небаш повітря. Шароподібне шоу. Тесла шоу.
Тесла шоу, ну тобто це, це багато.
У нас тараканчики ще є. Ну, справжні тараканчики, які живуть у моєї дочечки, яка їх пеленає, <laughs> купає, <laughs> кормить.
Так.
І мадагаскарські, да, живі.
Мадагаскарські отакі.
Що з ними робите?
Що ми з ними робимо?
Перегону.
Перегони тараканячі. Дітки люблять, полюбляють стаканчики, і, і вони шурують, шурують стаканчики, отак підганяють їх, дають ім'я.
Та, ми зра...
Це
Сьогодні «ІМПЕРІЯ щастя» – це місце, де діти від року до підлітка знаходять радість. Від неонових шоу до перегонів тараканчиків кожне свято унікальне, створене з любов'ю та індивідуальним підходом. А головне – це місце, де війна відступає, а дитячі посмішки перемагають. Ми маємо для «Імперії щастя» особливий подарунок – наліпку «Тут добре» з ку ар-кодом, який відкриває їхню унікальну історію.
Ми тримаємо дитячий фронт разом з Оленкою <laughs> і нашою рідною командою. Ми, ми дуже любимо це, і от ми не можемо вже без цього.
А вже наступного разу ми завітаємо у студію здоров'я та краси «Фенікс». «Фенікс» – це більше, ніж турбота про тіло. Це місце, де покращують якість життя.